Каже Павел: «Благодатію Божою єсмь тим, што я собою представляю. Не я, Павел, академічный выпускник, академік, філософ, а благодать Божія, котра во мені, открыла во мені, прописала во мені таланты і способности, і силу небесну. І я, хоть майменшый з апостолів, і по росту быв малый, і як останній з апостолів, котрый не быв в числі 12. Но я, Павел, майбільше од усіх потрудився на полі духовному». І тут знову добавляє: «Впрочем, не я, а благодать Божія, котра со мною». Вот як треба думати нам, коли мы обладаєм различными талантами. Якый ты родився талановитый? Подякуй Богу, конечно, батькам, школі можна добре слово сказати. Но на першому місці наші таланты і способності подаровані Богом. То вони прописуються на нашій генетиці, в этот весь спектр красивых наших талантів, способностей. Всьо то дары Божії, котрі неможливі без благодаті Божої. Впрочем, Павел тут добавляє страшні слова. Ну, ведь міг бы сокрыти, міг бы так дипломатично промовчати. А він прямо каже: после Воскресенія Господь явився Кіфі, потом 12 апостолам, а потом являвся більше ніж 500 братіям по воскресенні, відкривав їм свою волю, каждому говорив, што треба. А потом явився Якову, як і всім апостолам, а вже после всіх явився мені, Павлу, як некому ізвергу. Ну, ізверг — ето выкидыш. Порівняв себе Павел, Павел святый, з выкидышом. Бо я гнав церкву Божию. Я быв гонителем церкви Божої.
Вот яку оцінку дав собі гонитель церкви Павел. Він видів мирних людей, котрі нікого не б'ють, не додівають, законопослушні громадяни держави, налоги платять. Но Павел, тоді ще Савл, ненавидів їх, йому ся виділо, що він великий націоналіст. А він оказався обикновенний гонитель церкви, ізверг, викидиш. Сьогодні, коли в Україні православна церква знаходиться в офіціальному, публічному, законотворчому гоненню, Боже мати, дай нам таку силу, яку мав апостол Павел, котрий сказав, що я благодаті Божою тою єсмь, котрий єсмь. І щоб наслідувати життя вічноє, нині Євангеліє сказало в лиці Ісуса тому молодому хлопцеві: якщо хочеш бути совершенним, та не тільки просто молися, а ще будь способний отсічи від себе всякі багатства, всякі нагромождення, котрі тебе будуть тормозити в духовному житті. Не рискуй. Господь любить нас, і ми кажемо: Господи, не дай нам лишньої, лем нам то дай, щоб нам було комфортно розкрити свої таланти, способності, сочувствувати бідам других. Ми й сьогодні осуждаємо, що совєтська власть колись заборонила унію. То було незаконно, недобре. Ми можемо по-разному молити, різні воззріння мати, но будучи громадянами одної країни, маємо заставити себе не бути книжниками і фарисеями, двояко говорити. Конкретно кажи, можеш забороняти релігію якусь в Україні? Відповідь мала бути ні. Не сказав того ні мусульманин, ні єврей, ні протестант, ні уніят, ні католик. Усі сказали, держава має право. Ну що ж, якщо ви так поступили, ми лишаємо для вас Божий суд. Господи, а нам поможи держатися канонічної церкви, в ній є благодатне возрастання, а у вічності і нагорода. У Царстві Божієм. Амінь.